Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом яблучного пирога. Хтось називає його шарлоткою. Ну, шарлотка це, знаєте, взяли, намішали, отак все перемішали, поклали в противінь і запекли. А це саме яблучний пиріг. Я придумала цей рецепт сама, і він дуже вдалий. Хочу поділитися з вами цим рецептом. Я його практично зараз печу через день, тому що він дуже смачний, і смаколики зараз не печива, не, не, ну, я не купую, тому що сезон яблук, і я маю свої, купила і е, готую цей пиріг. Секрет в чому? Секрет, я вважаю, саме в подачі, в начинці цього пирога саме яблук. Ви не ріжете їх кубиками, не ріжете довільно, а саме нарізаєте його ось такими слайсами. Бачите, ось такими слайсами я їх роблю. На ось такі буквально терці, ну в кожній, в кожній господині є терка, і ось ця сторона, ця сторона, вона е, натирає ось такі слайси. І ці слайси е, я роблю шарами. Тобто я ось зараз вже достала свій пиріг і зараз покажу вам, як він в мене виглядає. Бачите, значить, по рецепту я роблю тісто, обов'язково вам напишу. Там нічого складного немає. Ви берете три яйця, стакан цукру, стакан борошна, пачечка ванільного цукру, стакан кефіру або сметани, нежирної, жирної, яку захочете, сто грам масла вершкового, дві столові ложки олії. І в, в, в сметану або кефір, що у вас є, досипаєте пів чайної ложечки соди. От. І е, взбили міксером, я взбиваю міксером це тісто, і на противень чи на форму, ну, що у вас є. А, і чотири яблука. Чотири таких великих яблука. Знімає, знімає, шкірку навіть можна не знімати, дівчата. Я просто отак от нарізаю разом зі шкірочкою. Ось цим, бачите, вже потемніли яблучка. Ось на цю терочку слайсами зробили таку начиночку. І в форму налили на донишко, налили тісто, ну, це готове тісто, потім виклали, виклали шар ось цих слайсів яблучних, потім залили знов шар тіста, ось, і знов виклали шар оцих слайсів яблучних. Нічим не присипаєте. Хто любить корицю, можете корицею присипати яблучка. І знову так от шарами перекриваєте шар яблук нарізаних, шар тіста, шар яблук, шар тіста. І ось такий, получається, виходить ось такий у нас пиріг. Він виходить соковитий, дуже ніжний, в міру солодкий, ну, залежно від сорту яблук.
Ну, багато цукру я не додаю. І він прекрасно нарізається. Ось бачите, він ось так не розсипається, він прекрасно розрізається, тримає форму. Ну, я ж кажу, мої, мої домашні просто, ну, обожнюють цей пиріг, тому що він соковитий, бачите, дуже соковитий, не розпадається і е, багато яблук тут. Дуже смачний. І е, викладаєте в духовку, випікаєте, е, дівчата, ну, залежно від духовки від вашої, випікаєте буквально, ну, годину, дивитесь, дивитесь на те, що повинен бути підрумянений і донишко, і бочок, і зверху. Навіть не перевіряєте паличкою нічим, я просто по своїй духовці вже, ну, вже, вже знаю, коли потрібно її виймати цей пиріг. Тому, дівчата, друзі, хто займається випічкою, скористайтеся цим рецептом. Спробуйте, це дуже смачно. Це дуже смачно, ну і корисно. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, смачного, до побачення!